А знання, я так дивлюся, люди вже так ставляться до знань, як до чогось непотрібного. Все є. Відкрий Google. Та на що мені то вчити? Друзі, як? Відкрий Google, відкрий YouTube. Окей, але це ж треба взяти. Ти ж не будеш кожен раз на консультації з клієнтом підглядати. Ой, почекай, пане клієнте, нехай я підгляну в YouTube, що я маю зараз тобі говорити, чи там куди тебе вести на консультації. Це ж потрібно мати знання в голові. Вони для того є в Ютубі, в GPT-чаті, всюди вони є, де не глянь, але треба їх то взяти. Ти мусиш їх взяти, бо якщо ти просто будеш хизуватися тим, що це все так легко знайти, а я собі там закинула в YouTube, в Інстаграмчик ролик, туди-сюди. Звичайно, це панти, друзі. Це панти, які скоро закінчаться, бо коли ти захочеш реально працювати наживо з людьми, це треба буде знати, і ти нікуди від цього не втечеш. Якщо ти хочеш розвиватися, ось тут є 366 днів року, розписано по ячейках кожен день. Це збір інформації про мої фактичні дії дня, року, образ, вектор року. Це цікаво, друзі. Це дуже цікаво. І коли я беру світло, почула інформацію про світло, швидкість світла зупиняє час, бо ми всі рухаємося із швидкістю світла. Так, буду ще перевіряти цю інформацію. Вловила ще кілька там нових слів і знову ж таки сформувала таку нову папочку для збору таких термінологій, які мені ще далекі і незнайомі. Я вже забула цю фізику квантову, що вчилося в школі. Нейрон, так, далі. Тут треба глибинно ще вивчити. Нейрон, нейросіть, ну, знаю я з анатомії, але не так глибоко на рівні лікаря, як то кажуть, <laughs> хочеться знати. Це дуже високоякісно, тому що це моє тіло, і все, що стосується мого тіла, я повинна мати ці знання, і вони необхідні бути в доступі. І ще мрію, що вищі навчальні заклади будуть мати прямий доступ до YouTube-каналу, щоб людина могла собі проходити навчання в той час, коли їй захочеться. Тобто може бути і таке навчання наживо, і таке, що хто собі бажає послухати якусь лекцію там по тому, по тому. І таке ще я дуже мрію, тому що хочу розумітися і в лікарській справі дуже гарно, тому що все, що стосується здоров'я мого, вітаміни всякі, навіть хірургія мене дуже цікавить, як ця операція робиться, як ця консультація проходить, коли лікар навчає. Хочеться, щоб це було все в вільному доступі. Наразі ще наука через фінансові бар'єри не дає доступу до всіх знань, щоб людина вільно вивчала те, що хоче, тому що є зарплата, є обмеження, ти мусиш поступити, ти мусиш платити за навчання, є ось ті ще бар'єри. Але я надіюся, що вони з часом кудись зникнуть і навчання стане все доступнішим для всіх сфер людей, щоб всі люди мали рівні